В общем, така ситуація, друзі. Тут стіна заложена на, на середину, на сантиметр. І ця стіна також всередину. Я всі заміри робив, надіюсь, що на виробництві мені це все рівно порізали. Ось. Зараз будемо ставити. Тут у нас йде плитка дуже гарна під бронзу, половина. Ну і остальна половина теж під бронзу. Тут бронза має виглядати дуже цікаво. Ось. Ну а з вами канал SV-Glass. Всім привіт. Повинна бути дуже непогана кабінка. Фурнітура у нас чорна. Скло бронза вісім міліметрів, є свої нерівності, по полу також все нерівно, дуже нерівно. Ось, тому є деякі переживання, але зараз будемо все переміряти, чи нам вірно порізали скло. Ось, і будемо ставити. Ну, а ви залишайтеся з нами, коли все поставимо, покажемо, як воно буде вже виглядати вживу. Все, друзі, замовили ми, зробили, вірніше, ми цю кабінку. Я вам можу порекомендувати, якщо ви любите класику, тільки бронза, бронза, вона класична, це класичний колір, він по-багатому дуже виглядає. Дивіться, тут у нас пройом шістсот. Ще які труднощі. Тут, як я казав спочатку відео, стіна була сюди на сантиметр, потім звідти на сантиметр. І були трошки переживання, ну, ось, що будуть якісь моменти. Ну, слава Богу, все нормально, все нормально виміряли, все стало ідеально. Ось, бронза виглядає дуже класно, чорна фурнітура також підкреслює її. Вам Олександр це може показати. Дуже класно виглядає. Ось. І якщо чесно, ну, на мій погляд, ця кабінка тут настільки стала прикрашати цей санузел, знаєте, як будто в гараж заїхав дорогий автомобіль, типу Мерседеса. От щось тут не хватало, і зараз, ну, це дійсно вже люкс. Тому, друзі, звертайтеся до нас, якщо вам понравилася наша робота, ставте, ставте нам е- лайк, коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Ось, ну такі от діла. Тому ми поїхали далі, а ви вже почнете, ну, побачите нас на новому відео. Пока!